Ви ж, напевно, вже звикли тягнути все на собі. Це класика малого бізнесу. Ви впевнені, що ніхто не зробить краще за вас, і тому гасите самостійно усі пожежі. У вас в команді більше двох людей, ви платите їм З П. То чому ви використовуєте тільки їхні руки, дозволяючи їхнім головам відпочивати? Це управлінська помилка і, як мінімум, економічно невигідно. Ваші працівники щодня бачать те, що ви в нескінченній рутині вже давно не помічаєте. Вони чують клієнтів, вони бачать слабкі місця процесів, вони знають, де трохи забуксувало. Отже, зберіть їх не на каву з печивом, а на конкретний шторм ідей. Правила прості. Перше. Одне болюче питання на кожну таку сесію. Не як нам стати Apple, а як нам підняти повторні продажі на двадцять відсотків протягом трьох місяців. Друге. Жодної критики під час генерації ідей. Рот на замок, жодного нарізання задач. Дайте людям говорити, навіть якщо ідеї здаються вам дивними. Головне, щоб це були ідеї, а не просто анекдоти. Дуже часто саме там знаходяться рішення. Третє – це обмеження в часі. тридцять-шістдесят хвилин, в залежності від ваших можливостей. Четверте – це відбір ідей. І далі головне. Вибрали рішення, призначили відповідального, поставили дедлайн і зафіксували метрики. Все, ви молодці. Цей формат дає вам три речі: менше тиску на вас, більше залученості команди і рішення, які реально будуть виконані, тому що їх сформувала сама команда. Досить грати в незамінного героя. У малому бізнесі виживають не ті, хто більше працює, а ті, хто вміє думати не сам.